Також вам хочу розповісти про те, як Бельгія приховала військову техніку від України. Своєрідне, знаєте, партнерство, довіра, взаємодопомога, але пам'ятаєте, буквально декілька днів тому було опубліковано відео бельгійських сталкерів з їхнім проникненням на склад бельгійського виробника зброї компанії Oil Plant Systems. На відео було зафіксовано і верифіковано десятки БТРів з Нідерландів, зенітних гарматних комплексів «Гепард» і танків з Німеччини, легких танків С К сто п'ять з Австралії, з Австрії, пробачте, та іншої техніки. А тепер найцікавіше, згідно із інформацією, яку оприлюднюють включно у, на сайті «Інформаційний спротив», там дописують, що зараз, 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 що Німеччина е, робила запит Бельгії щодо Зе Ес У «Гепард» для подальшої передачі їх Україні. Відповідь була: більше не залишилося, віддані були усі. Ні, залишилися непридатні для ремонту, хоча відремонтувати можна усе, як показує практика, а саме віддали усі. А на відео, що ми бачимо, дописують у спротиві, і що це, до речі, те, що якщо Європу потрясти, то і за кромів ще багато чого може посипатися, дописують на сайті. Тому фраза від наших партнерів «все закінчилося, ми віддали усе», слід розуміти не так однозначно. Бо, як ми бачимо, насамперед з'являється і така от інформація. Нагадаю, що ця інформація була опублікована а, на сайті інформаційного спротиву «Правда належить вільним». Але більшість країн нам допомагають і допомагають досить таки активно. І ми прекрасно розуміємо, що дійсно не все вони можуть нам давати, що і власну країну необхідно озброювати, але є зараз те, що необхідно і нашій державі, і по максимуму стараються допомогти. Зараз, як ми бачимо, включилися нарешті європейські союзники і не лише американські, бо розуміємо, що зараз американська допомога є, але вона так само може закінчитися, як буквально швидко зробив це Трамп напередодні. Ну а потім під примусом, знову ж таки, лідер нашої держави вибачився своєрідно, і Трамп знову відновив як обмін розвідданими, так і, звісно, допомогу нашій державі. Тому, звісно, треба на все реагувати відповідно, і, відповідно, треба дякувати нашим партнерам за те, що вони допомагають. Хоча ми розуміємо, що насамперед різне могло бути, і включно, включно могла війна вже тривати і на території їх країни. І все, що зараз, скажімо так, захищає Європу, це наша сталева, незламна Україна. Тому за це, звісно, треба дякувати. Але якщо ще говорити про Бельгію, то стало відомо, що Декілька днів тому Бельгія оголосила про виділення Україні оборонного пакету. Бельгія виділить оборонний пакет допомоги Україні на один мільярд євро, зокрема йдеться про постачання винищувачів. Кошти використають на закупівлю зброї та посилення української оборонки, зокрема для виробництва нових видів озброєння. Також Бельгія хоче надати Україні два винищувачі еф шістнадцять на запчастини цьогоріч і ще два літаки наступного року. Постачання літаків Україні залежить від того, як скоро Бельгія отримає новіші винищувачі еф тридцять п'ять на заміну. До речі, нагадаю, нещодавно був перший візит після призначення на посаду прем'єр-міністра Бельгії Барта де Вевера, візит саме в Україну. Лідер нашої держави писав, що передусім вдячність Бельгії, він вдячний Бельгії за новий оборонний пакет для України. Мільярд євро – це вагомо реально допоможе захисту життя. Сьогодні ж в Україні разом із прем'єр-міністром Бартом де Вевером представники десяти бельгійських оборонних компаній. Ми говорили про спільне виробництво зброї і про інвестиції у виробництво на території України. Це те, що працюватиме на всю Європу. Сьогодні є три угоди з бельгійськими виробниками, підписуємо документи. Наш потенціал зараз у захисті. Це потенціал всієї Європи в стримуванні будь-якої ворожої активності проти Європи. Загалом Бельгія підтримує нас послідовно від перших днів повномасштабного вторгнення. Це оборона, політична, гуманітарна підтримка, підтримка, зокрема, українців у Бельгії. А найголовніше, як основа нашої взаємодії, це відчуття справедливості, відчуття, яке Бельгія з нами поділяє. Справедливість нашого захисту і несправедливість російської агресії. Я дякую всьому народу Бельгії, зазначив лідер України у своєму е- повідомленні. Тому вдячні партнерам за те, що маємо, ну і будемо сподіватися, що будемо мати обов'язково в майбутньому також чимало е, всього. Борис Тизенгаузен, політехнолог, розповідає про шпигунство Росії за британськими підводними човнами та й загалом зараз як діють рашисти. Далі можемо заслухати коментарі Бориса Тизенгаузена.
А теперь про то, как Россия, благодаря некоторым э, партнерам, совсем перестала скрываться и вообще просто в край оборзела. Ну, я думаю, мы-то с, мы-то с вами в Украине, особенно кто находится, и так это прекрасно понимаем. Те, кто граничит с Россией, гораздо лучше понимают, чем те, кто не граничит с Россией. Ну, а вот теперь смотрите. Российский посол Великобритании Андрей Келин в интервью би би си не стал отрицать, что Россия расставляет сенсоры в морях, омывающих британские острова, чтобы следить за британскими подводными лодками, которые вооружены ядерным оружием. Я просто напомню, ранее сообщалось, что в британских водах были обнаружены скрытые датчики, которые, как подозревают военные, были установлены Москвой для слежения за британскими подводными лодками, которые несут ядерное оружие. Ну вот вам, и он не отрицает. Да, это мы. Ну а что они, они отрицали, когда на территории Великобритании Скрипалей травили, э, отрицали? Или, может, они отрицали, когда специально показушную, дебильную Абсолютно устроили какую-то, ну, я, я даже, ну, то есть это издевательство было. Это было издевательство над спецслужбами Великобритании, да и всего а, остального цивилизованного мира. Когда выпустили этого Башарова и как его там второй, уж не помню, Петров, да, и Башаров, и они, да мы там шпили смотрели, еще что-то. Когда те отравители Литвиненко тоже вернулись а, к себе на родину, один стал депутатом, ну, это же, это же откровенное издевательство, правда же? А вот вам, пожалуйста, вот Россия. И они будут это делать, и будут продолжать это делать. И еще, не только это. Генсек НАТО снова заявил об угрозе российских ядерных атак в космосе. Россия стремится разместить ядерное оружие в космосе, что может поставить под угрозу тысячи спутников, которые вращаются вокруг Земли. А генсек НАТО Марк Рютте. Эта тема поднимается в последнее время с такой завидной частотой, потому что, ну, потому что есть прецедент. То есть россияне действительно хотят разместить ядерное оружие где-то на низких орбитах, чтобы взрывом повредить не только частные спутники, такие как у Илона Маска, например, есть, ну, а может и на других орбитах, но и военные спутники, правительственные. Поэтому тут э, об этом говорят постоянно и, и разместят, и применят, если будете вот точно так же жевать сопли. Если они будут э, смеяться и издеваться, да, наши датчики в британских водах, ну, такое бывает. А, кстати, Китай уже тренируется там вовсю в «Звездных войнах» и слепить спутники э, с Земли пытаются, избивать, и тренируются вовсю. Поэтому теоретически выведение большого количества спутников из строя, в том числе военных, вследствие, ну, как будто какой-то аварии или случайности, это может быть типичной уловкой Российской Федерации.
Рекомендую підписатися на YouTube канал Бориса Тизенгаузена. Посилання на нього ви можете знайти під нашим випуском. З приводу того, як Путін просувається і наскільки Путін прагне все ж таки далі рухатися і до Європи, хоча, на жаль, не всі європейські країни це розуміють. Андрій Сибіга на Раді міністрів Є С заявив, що Путін піде далі у глиб Європи та ближче до ваших домівок, якщо його не зупинити в Україні. Які ще заяви зробив очільник Ем Зе Ес, далі вам зачитую. Жахливі удари Росії по Кривому Рогу та Сумам демонструють, що Путін прагне продовжувати війну, а не шукати мир. Загальна стратегія союзників щодо Росії має полягати не в поступках, а в більшій силі, самодостатності та лідерстві Європи. Сибіга закликав держави Є С розглянути можливість надання додаткової підтримки для Сум і Кривого Рогу. Також Сибіга закликав ем, Голів Ем Зе Ес Є С посилити Пе Пе О України додатковими комплексами, пусковими ракетами та запчастинами, зазначив Андрій Сибіга. Отже, бачимо, що дійсно нам необхідно більше систем Пе Пе О для захисту цивільного населення, наших захисників на полі бою, бо це надто необхідно. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив про це чотирнадцятого квітня сьогодні зранку під час онлайн-виступу у Раді міністрів закордонних справ Є С, яка відбувалася у Люксембурзі. Глава Ем Зе Ес розпочав виступ із детальної інформації про російський удар балістичними ракетами по Сумам, який призвів до численних цивільних жертв, а також попередній удар по Кривому Рогу та інші акти російського. Що ще заявив міністр, далі цитую детальніше. Вербна неділя та початок Великоднього тижня мали бути час для миру, але Путін перетворив їх на час. Це жахлива реальність у сучасній Європі. Касетні боєголовки, які вбивають дітей під час великих релігійних свят. Удар по Сумам був не просто ударом по українському місту. Це атака на наші спільні принципи, на цінності сучасної Європи, заявив Сибіга. Глава Ем Зе Ес висловив вдячність європейським колегам, які висловили солідарність з Україною після удару по Сумам, а також дипломатам їхніх країн, які відвідали Кривий Ріг після вбивства дев'яти дітей російською ракетою. Закликаю ваші уряди та муніципалітети розглянути можливість надання додаткової підтримки для Сум і Кривого Рогу. Для людей у цих містах вся Україна буде вдячна вам за це, підкреслив Андрій Сибіга. Отже, бачимо, що деякі наші партнери приїжджали до України і побували, скажімо так, на тих місцях жахливих, які після себе залишили російські ракети, російські дрони. Це вирви і це спогади, це емоції, це життя. Якщо говорити за Суми, то це тролейбус смерті був. Реально тролейбус смерті. Якщо говорити за Кривий Ріг, це дитячий майданчик, який зараз осипаний квітами та дитячими іграшками. Бо дев'ять життів забрала російська ракета. Незрозуміло, з яких причин, бо поруч нібито якась, знову ж таки, якесь засідання були, інструктори іноземні були, нібито Зе Се У було в ресторані, але нічого там такого зовсім не було. Знову брехливу інформацію ширили рашисти. Ну і так само зараз, як ми бачимо, ширять вони і таку інформацію про те, що трапилося у Сумах. Таким чином, лідер України зазначив, що Україна готова купити у Сполучених Штатах Америки десять систем «Петріот» за п'ятнадцять мільярдів доларів, зазначив лідер України. За його словами, Україна так і не отримала ті додаткові системи Пе Пе О «Петріот», які були обіцяні на торішньому сімдесят п'ятому саміті НАТО у Вашингтоні. Президент України також зазначив, що низка європейських партнерів може долучитися до фінансування цієї угоди. Зеленський підкреслив, що Україна досі не отримала додаткові системи «Петріот», які були обіцяні під час сімдесят п'ятого саміту НАТО у Вашингтоні ще минулого року. На жаль, і тому Україна зараз старається користуватися тим, що є, і те, що надають європейські союзники.
Сюди включно і Айріс-Ті, і ми розуміємо, що потрібні і Петріоти. Не все може захистити те, що має зараз Україна. Так, у нас є власні системи ППО, але і цього замало. Так, є літаки еф шістнадцять, але і цього замало. Постійно замало, бо то територія, територія, вибачте, нашої країни, вона велика. Це не Ізраїль, це не якийсь точково регіон, який необхідно захищати. Це велика країна. Ми досить велика країна, яка зараз захищає повністю Європейський Союз і європейські країни від рашистського агресора. Що заявив генеральний інспектор німецьких зе ес Карстен Броєр в інтерв'ю виданню Вельт, так те, що Росія набиває склади боєприпасами. Також збільшує чисельність армії і може напасти на країну НАТО вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Році, пробачте. Ну це туди-сюди, двадцять п'ятий рік, а там і двадцять дев'ятий. Хто б міг подумати, да, чотирнадцятий рік почала агресію Російська Федерація, що у двадцять другому вони повномасштабно підуть на територію України. Тому і тут є свої гіпотези, і тут є своя цілком логічна імовірність, що рашисти можуть це зробити. І, до речі, якщо буде певна пауза у війні, то тут більше ніж вісімдесят відсотків я впевнена, що вони це зроблять. Бо ми розуміємо, що в цю паузу Російська Федерація буде ще більше поповнювати свою оборонну військову машину. І запаси поповнювати будь-чого. Закуповувати через якісь треті країни все, що їм необхідно, і будувати плани задля того, аби далі, куди створювати свою агресію. Ну і, звісно, продовжувати її на території України. Але будемо сподіватися, що цього далі не буде відбуватися, і Україна отримає бажану перемогу. Про це мріють просто усі. Раніше, коли прабабуся із прадідусем казали, знаєте, на різні свята, що от бажаю міцного здоров'я і миру, мирного неба над головою. Я раніше цього не розуміла. Але коли з чотирнадцятого року Російська Федерація почала війну, я почала розуміти сенс цих слів. А коли повномасштабно Росія почала це все, і коли бачиш щодня, що відбувається на території України, то так, реально хочеться мирного неба над головою. І тоді буде все. Бо минулі проблеми – то зовсім не проблеми. А от зараз реальні проблеми. І ці проблеми подекуди вагою життя створює Росія.